Зірка серіалу «Школа» Ліза Василенко відновила свої стосунки з російським репером Моргенштерном. Цю новину розповсюдив сам артист, опублікувавши спільні фотографії з акторкою. На День усіх закоханих Моргенштерн поділився новим постом, присвячений Лізі Василенко, у якому зібрав їх спільні моменти. Російський репер показав знімки з відпочинку та подякував Лізі за те, що вона є у його житті. Артист також зазначив, що встановив їх спільне фото на шпалери в робочому столі свого телефону, наголосивши на важливості їхніх відновлених стосунків. Ліза Василенко зробила заяву про зміну своїх пріоритетів, висловила вибачення українцям та виступила проти війни. Однак згодом вона повернулася до звичного способу життя і записувала відео під російські треки. У травні 2023 року стало відомо про їхні стосунки, коли Моргенштерн назвав Василенко коханням всього життя. Втім, у жовтні того ж року пара розійшлася, що підтвердив сам артист, назвавши Василенко своїм найпершим і найшаленішим коханням на інтерв'ю у Ксенії Собчак. На початку війни російський репер випустив кліп проти війни, а зараз він замовчує свою позицію, так як і українська акторка Ліза. Що ви думаєте на рахунок цієї історії і на рахунок їхніх відносин? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також підписуйтесь, тому що тут дуже багато класних новин про блогерів. І до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока!